Якщо вам потрібен прийом, госпіталізація або будь-які безкоштовні медичні послуги, які надаються у лікарні, про це варто повідомити заздалегідь. Для того, щоб скористатися повністю безкоштовними медичними послугами, вам потрібно звернутися тільки до державної лікарні, яка має договір з Національним будинком медичного страхування. Є також приватні лікарні, які мають договір з цією установою, але тільки для певних лабораторних аналізів та послуг. Незалежно від типу лікарні, державна чи приватна, запросіть підтвердження того, що ви отримуєте безкоштовні послуги безпосередньо перед будь-якою допомогою, оглядом або лікуванням. В іншому випадку рахунок може виявитись дуже дорогим. Коли ви приїдете до лікарні, вам потрібно пред'явити документи, що засвідчують особу. Це паспорт, тимчасовий захист, документ, роздрукований постачальником медичних послуг безпосередньо з комп'ютерного додатку, виданий після першої консультації, а також довідка працівника, яка була видана при працевлаштуванні. Бережіть себе та будьте здорові!